Мушля. Я стояла на березі моря, не розуміючи, чому я ніколи його не любила. Ніколи не кажи ніколи, згадала я, відчуваючи, як воно захоплює мене своєю красою і поглинає відчуттям безмежного спокою. Ніби у всьому світі існуємо лише я і море. Стояла і слухала ритмічну мелодію хвиль. Дивовижне шаманство, подумала я. Адже кожна хвиля відгукувалася в мені емоційним сплеском, схожим на завмирання душі, яке викликала гойдалка у дитинстві. Злет вгору і сплеск, і завмирання, майже запаморочення. Все так, бо ми теж вода і хвилі. Вода, яка має більш локальну форму, так зване тіло, і хвилі, які вирують в нас на певних частотах. Ось так, не дивлячись на шаманство моря, вмикається мій прагматизм мислення, як побічне явище в бажанні усьому знайти логічне пояснення, так би мовити, два в одному. Подумала, от якби знайти собі таку мушлю, в яку можна було б вселити часточку своєї душі і залишити тут, біля моря. Я б завжди відчувала його подих, а ще я б співала йому свої пісні, і вони б лунали там, над хвилями.